Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про судове рішення, відповідно до якого судом було встановлено факт того, що відомості стосовно розшуку порушень правил військового обліку не можуть бути внесені до реєстру. І зобов'язав ТЦК виключити ці відомості з реєстру оберіг. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. Рібна юридична консультація, то ви знаєте до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали. Станом на зараз одне із найболючніших питань, так і найрозповсюдженіших у військовозобов'язаних, це оця ось відміточка про порушення правил військового обліку. Постає питання, звідки вона з'являється. Тобто, відповідно так до чинного законодавства, закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це свідчить про те, що ви вчинили адміністративне правопорушення, так би мовити. Так і вас розшукує ТЦК з метою протягнення до адмінвідповідальності з'явилося у відкритому реєстрі судових рішень перше рішення в Україні, яке пов'язане саме з розшуком по ТЦК, саме з цією відміткою про порушення правил військового обліку. В цьому рішенні суд став на сторону військовозобов'язаного. Суть справи полягала в тому, що військовозобов'язаний, на думку ЗСК. Не з'явився в 25 років, а саме у 2006 році, до ТЦК і не став на облік військовозобов'язних, тим самим порушив правила військового обліку. Зв'язку з цим була поставлена відмітка в оборіг про те, що ця людина вчинила адмінправопорушення. ТЦК на той момент, коли вона відповідала по скарзі, не склало ані протокол на цю людину, ані постанову, тобто не протягнула до відповідальності. І суд, вивчивши всі ці матеріали, що в він встановив, що дійсно, відповідно до закону України, так про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, ми ж пам'ятаємо з вами так: є така стаття сьома, і на неї і звернув суд увагу, що до цього реєстру вносяться такі відомості, як порушень правил військового обліку, саме притягнення його до адмінвідповідальності, відповідальності, номер, дата, протоколу або постанови. У свою чергу, суд вивчивши матеріали, що він побачив, що ТЦК так чорним. По білому написав, що ані протоколу, ані постанову не було складено відносно військовозобов'язаного. І на підставі цього суд приходить до висновку, що відповідно до статті 7 в реєстр оборіг може включатися лише відомості стосовно протоколу або постанови. У зв'язку з тим, що не було ані протоколи, ані постанови, тобто він не притягався до адмінвідповідальності, відповідальності. Значить, є всі підстави вважати, що людина включена в порушення правил військового обліку, незаконно. І тим самим суд зобов'язав цікаво виключити з реєстру оборіг дані про порушення правил військового обліку. А далі буде, я думаю, з'являтися ще більше рішень, пов'язаних як з розшуком, як з порушенням правил військового обліку. Це рішення, воно дійсно є головним. Чому? Тому що воно є першим. Я, до речі, в інших своїх відео е, казала про те, що є і інші Су рішення суду, однак, стосовно розшуку, там зазначалося лише в мотивувальній частині, тобто по тексту. Суд надавав певну оцінку фразам ТЦК стосовно того, що це людина в розшуку. І ось постійно суд казав про те, що такого поняття дійсно не існує в законодавстві. Тобто жодним законом це не передбачено. Однак одно, це не вирішує в нас з вами проблему, яким чином виключатися з того розшуку. Так? Яким чином все це е, треба робити? На жаль, немає єдиної моделі, на жаль, немає єдиного алгоритму, так? Ось правильного, який є повністю. Від відшліфований, який є повністю так, от прописаний, ані в законодавстві, ані в судовій практиці. Все, все залежить від багатьох чинників, від вашої справи, в тому числі і від вашого ТЦК, де ви перебуваєте на обліку. Хоча певним чином в постанові так стосовно. Правил військового обліку я казала про те, що там є певні відомості стосовно виключення з розшуку, та й саме те, що цей обов'язок покладається, покладається саме на начальника ТЦК. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.